Всім, друзі, привіт! Як ви бачите, я знову на риболовлі. Знаходжуся сьогодні я на красивому великому такому озері назвою Lough Allen. Це озеро знаходиться в Ірландії. Сьогодні буде дуже цікава риболовля, хоча сьогодні я хотів поїхати зовсім на іншу водойму і на іншу риболовлю. Правда, на жаль, тут пішли такі дощі, вода вийшла дуже з берегів. Коротше, піднеслася, дойти доступу немає. Хотів сьогодні поїхати на щуку, так як Ірландія славиться великими трофеями, такими як десять плюс, двадцять плюс щуки. У двадцять четвертому році були тут, проводились чемпіонат світу по хижаку, тому хотів сьогодні на хижака, але нічого, ще поїдемо. Сьогодні виїхав на осінній класичний фідер. Поїхав я сьогодні з тестем, так що сьогодні буде дуже цікаво, попробуємо впіймати якусь білу рибу. Тому, друзі, будемо підбирати ключик. Зараз вам покажу, як я розклався, роз-, розмістився, розкажу вам по тактиці, розкажу вам, як ми будемо, звичайно, рибалити, куди закидати. Тому, друзі, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, підтримуйте мої відео вподобайкою. Дуже приємно, це надихає і хочеться знімати для вас чим побільше і класного контенту. Розпочинаємо. Так, друзі, замішаємо корм для нашої рибки. Сьогодні я взяв ось таку прикормку кукурудза і меласу. Меласу ми зараз розбавимо з водичкою. Ось така густа вона. Подивіться, небагато. Я думаю, рибі сподобається. Зараз я наберу водички. І потрібно її добре розмішати. Трохи більше треба води. Ось так. Зараз замішаємо прикормку. Попробуємо щось підтягнути і впіймати якогось сьогодні трофея. Так, замішувати буду відразу пів пачки, небагато. А ну що воно? А, пахне кукурудзою. Пів пачки тако бабах. Потім, якщо що, додамо ще. І акуратно зараз в два етапи її зволожимо.
Озеро для мене нове, тому будемо якось акуратно, щоб не перекормити рибку, не відлякати її. Тому якось так. Коротше, замішуємо, даємо попити трохи воду, поки ми розкладу, покажу вам, яке місце, як розклався я, і почнемо рибалити. Прикормка така виходить розсипчаста, хорошо я її замішав. Тепер треба, щоб вона попила воду, а потім, якщо буде потрібно, ще додаємо трохи водички. Не хочу сьогодні перегодувати рибу, відлякати її, тому сьогодні будемо пробувати якось її притягнути на точку, так як зараз осінь, вода вже холодна, ночі вісім градусів, днем чотирнадцять тут в Ірландії, тому будемо пробувати щось впіймати і також шукати якогось трофея. Румтур, дивіться, була вода ось тут, нанесла сміття, а зараз водичка вже десь два метри відійшла, тому вода поступово падає. Рибалю сьогодні на один фідер лайтовий шістдесят грам. Поставив так крісло в траві, щоб в болоті не сидіти, бо там чуть далі є болото. Крісло, прикормка, половина залишилася, міласа, там запчастини всякі, кормушки, леска для поводків. Ось такими кормушками сьогодні користуюся. Пелець замочив міласі, що він в себе впітав це все, і буду додавати до каші опариш, хробак і каша. Ось так збоку це все виглядає. Поставив садок посередині. І ось тут тата стоїть, мерзне, холодно. А він теж на один фідер, так на рогачу. І крісла не взяли, забули. Нічого, зараз привезу. І будемо зараз підбирати ключик до рибки, щоб вона якось клювала. Бо поки півгодини клювань таких немає, так смик і залишає. Коротше, будемо ще зараз пробувати.
Опа! Така гарна плотиця. Розбираюся з рибою взагалі. Не можу розібратися. Тато ловить трохи більше. Ось така плотичка. Це вже друга чи третя риба. Поки ставлю ось два-три опариша. І в мене поводок десь метровий. І ось забиваю годівничку. Тут п'ятдесят грам. Забиваю пелець і пропочкою закидаю в воду. Монтаж в мене патерностер. А в тата інлайн скользящий. Ранній ріг. Тут потрібно ловити метрів сорок плюс, тому що тут сплошні каміння. Я покидав маркером. І великі просто камні. Я вже обірвав годівницю. Тата чуть-чуть там краще, не такі камні, але тато ловить на дистанції п'ятдесят плюс. Я ближче до берега. Тому якось зараз розбираємось. Ну, трудова риболовля, бо сплошні каміння. Друзі, є клювання і є рибка. Я трохи посунувся лівіше, тому що кидаєш вправо і взагалі зацеп. Так, що там ми тянемо? Щось там є навіть. Так. О, на сьогодні big fish. О, ось такий гібридолящ. До речі, тут на цьому озері гібридолящі. Ось такий гібридолящ, голова ляща, а сам він довгий. І глотанувший конкретно так. Так, десь в мене є. Так. Опа. Ось такий риб. Вони тут такі до кілограма є, а це вони бій дають конкретний. Щось трохи і починає получатися. Коротше, вправо закидаю трава, трохи лівіше камні. А тепер посунувся ще лівіше, то от перший закид і перша така рибка. Зараз попробуємо там розкачувати. На те крісло.
Вітерець такий. Там їсти Оксана купила. Коротше, дружина їсти в магазині Гала. Тут такі супермаркети, як в Україні. Наш край, типа, щось плану такого. Так, що тут є? О, там ковбаска. А це такі багети в Україні. А тут на них кажуть роли. Ще гаряче все. Ладно, нехай остигає. Коротше, сьогодні тато ловить. А я дві рибки зловив, дві оснастки обірвав. Коротше, в мене все зацепи. А тут лівіше. А тут, а тут лівіше класніше. Коротше, немає зацепів. Що, нема риби? Ні. Зійшла. Тато ловить ось на таку кормушку. Windows, вікна. Летить просто бомба. Так, каша тут лящ така чорна, в мене, правда, жовта, можливо, ще в цьому всьому, але в мене дуже багато зацепів. Що лівіше, що правіше. Все камні. Одна рибка і зразу обрив, одна рибка і обрив. Коротше, зараз спробую ловити п'ятнадцять-двадцять метрів від берега. Ще так попробую. Ось такі в мене проблеми в моєму секторі. Коротше, зацеп, йдеш двадцять метрів, пробуєш витягнути і обриваєш. Це вже, блін, третій раз. Да, це вообще. Давай, та ж кормушки дорогі, йолки-палки. Вийде. Коротше, мінус знов. Кормушка і оснастка. Да, і шоклідер. Ладно, перев'язуюся. Що то є? Да. Сьогодні ви рибак. О, да, щось бачу, щось пручається даже по кінчику. Це що таке? А, гібрид. Ці гібриди гарно борються.
Гарно клює? Да. Блін, мене вообще глухо. Маленьку екскурсію проведу. Ось це все має бути на березі. Це берег, а це зараз все затоплено. Тут приїжджають, я так поняв, відпочивати палатками, машинами, світло проведене. Столики є, ось туди далі. Там є взагалі сауна, чани, лодки на прокат берете. Тут недороблене ще взагалі. І дивіться, наскільки піднеслася вода. От чому сьогодні така важка риболовля. Класно так. Тут, тут човни, якісь старі затоплені були чи що. Не знаю, дивіться. А тут вода. Вон там ще класне місце, де можна порибалити. Но тут не перейдеш, бачите, наскільки піднесена була вода. Ось тут була водичка вся. Зараз вона падає. Можливо, ще і на це впливає кльов. Нічого. Попробуємо, все досвід. Потім будемо його десь використовувати в інших місцях. Ось така щебеночка. І ось там ми сидимо. Тато знову лочить рибу. От дивіться, яка плотиця гарна.
Слухай, це така така клюнула, це мало.
Та що, гарна плотиця?
Маленька.
А, маленька, якраз саме раз. Да. А я тут розбираюся з камнями далі. І в мене попадає ось така плотиця. Я вже третю таку плотицю чи четверту гарно витягую. Тато гібриду лящі ловить, а я тупо на ось таких красивих плотиць. Вона, бачите, стоїть ближче до берега. У мене хоч рідко клювання. Там тато зловить два-три гібрида, а я зловлю одну ось таку плотицю. Ну, плотиця гарна. Дивіться, яка та. Та.
Що?
Плотиця. Вже третя чи четверта така. Гарно. Зараз попробуємо. Я кліпсанув якраз перед виважуванням.
Давай їх кинув сюди.
То вбрід. В садку вона хоч жива буде. Таку на таранечку.
Так, чіпаю. Ось такий пучок. Зараз більше гачок. Вже все зробив так, як тато, думав, щось зміниться. Ага. Ну, змінилося, клює, але одну рибку зловив, дві оснастки обірвав. Так, ладно. Перезакидаємо. Вже каша закінчується. Дивіться, тато знов тягне. Це взагалі. Я зараз кидаю ось тако під берег. О, бачите, навіть до кліпси не докинув. Коротше, близько. Зараз ловлю. Є, да? Нема? Тата знову рибка. Ох, це плотиця. Це батон.
Та ти що?
Ну. Ось таких би з двадцять плотиць зловити. Гарно. Да, дальняк і у вас місце тут хороше. Ото що немає зацепів. Ви ні одну не зацепили, не обірвали. А я чотири чи п'ять. Я вже пробував і туди кидати на буйок. Тоді на той буйок, тоді на той. Ну, коротше, вообще. Всюди тут зацепи. Як не трава, блін, а залишаєшся без риби, то камінь і обрив. Якось так. Коротше, знову обрив. Тато знову тягне рибу, а я змотуюсь. Обірвав кормушку і харе. О, це якийсь гібрид.
Що це таке?
Гібридо-гібрид. <laughs> Конкретно гібридо-гібрид.
Це він якийсь деформірований.
Да, життя його потаскало добре. Коротше, починаю змотуватися. Коротше, все, друзі, будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. Для мене сьогодні вона була дуже непроста. Мінус п'ять оснасток. Поводків, то я не знаю, мабуть, з десять. Коротше, коли приїжджаєте і у вас ось такий виходить сектор, лучше забирайтеся і йдіть десь інакше пробуйте рибалити. Сьогодні я більшості впирався на те, щоб половив з боку тато, тому сьогодні саме більше він зловив. Зараз подивимося, що ми там впіймали. Тому, друзі, всім мирного неба, великих-великих трофеїв, всім пока, до зустрічі на водоймі. Показуйте, що наловили. Та ж я оце, я буду. Садок.
Я десь там чотири рибки. Ого! Всі такі гарні. Я десь там чотири рибки зловив. А це все натягав тата. А щоб ще в мене так клювало, щоб не було обривів. Ну, коротше, супер. Ось такий сьогоднішній улов. Все, всім пока.